Привіт, з вами Sofa Ruberg, і зараз я знайшла дуже цікаву знахідку. Оце така от записка. Тут написано "виховний захід", коротше, план вчителя. Тут є рослини моєї вулиці, математика, пише урок 133, контроль роботи, і тут пише цифри. 26.04.2012. Це було дуже давно. Це може допомогти до історії. Це ідея. Давайте я оце зроблю якби маленький плакатчик. Отак, візьмемо зошиток. Sofa Ruberg, це плакатчик. Sofa Ruberg, ви його, напевно, вже бачили. Ага. Я написала "історична знахідка". І так, тепер, якщо вам сподобалась оця моя знахідка, в коментарях пишіть, чи як вона вам подобається, не подобається, і ставте лайки. Що, давайте трошки прочитаємо. Давайте малювання. Тема малювання. Малювання. Це я не можу. К, І, По, З. Я не можу це прочитати слово, але потім пише "виліз котик на наш на плотик". Тема: розвивати образне мислення, творчу уяву, фантазію. Тут дуже складний почерк, я вам кажу, тут навіть можна навіть не розібрати. Фантазію, закрити знання, закріпити знання про особливості будови тварин, передавати різними засобами особливості пластики. Обладнання: таблиці, малюнки, ілюстрації, слайди із зображенням. І спостереження під час проведення уроку малювання Вчитель знайшов підхід до кожної дитини. Учні захоплено виконували роботу, яку їм пропонував педагог. Проводячи урок малювання, вчитель поставив за мету розвиток образного мислення у дітей, творчу уяву. Отаке, давайте ще математику почнемо. Математика, урок 133, контрольна робота номер 11. Мета – перевірити навички позатабличного множення та ділення, вміння розв'язувати задачі вивчених видів. Математика. Аналіз контрольної роботи. Мета – провести аналіз контрольної роботи, закріпивши навички позатабличного множення та ділення, учнів самостійно розв'язувати задачі. Усні обчислення, математичний диктант. 2. Загальна характеристика виконання контрольної роботи. 3. Аналіз допущених помилок та розв'язування відповідних прикладів і задач. Четверте. Завдання для учнів, які успішно виконали контрольну роботу. Читання урок 107, найкращий у світі літун, машиніст і моторист, що живе на даху. Ага, це от тут написано. Матеріали уроку Лістри Лінгрен про Карлсона, що живе на даху. Мета. Використовуючи різні види роботи над текстами, удосконалювати техніку читання, опрацювати учнів у виразному читанні діалогів, розвити уяву і фантазію. Ху, прочитали. Ну, як вам? Якщо вам сподобалось відео, ставте пальці вверх, підписуйтесь на мій канал і пишіть в коментарі, що ви знаходили колись. Всім па-па!